Правоохоронці викрили наркоторговця, що розповсюджував особливо небезпечні психотропи по усій Україні. Для цього він користувався поштою.
Організував оборудку з оборотом щонайменше півмільйона гривень на місяць дніпрянин, який шукав клієнтів через телеграм-канали та інтернет-форуми. Наркотичні засоби та психотропні речовини перед відправленням ховав в іграшках та негабаритній побутовій техніці. Для конспірації використовував вигадані анкетні дані та одноразові мобільні телефони, а на пошту приходив в сонцезахисних окулярах та кепках. Незважаючи на це, оперативниками Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції вдалося встановити особу злочинця,
Загалом поліцейські провели 9 обшуків і вилучили чимало речових доказів про організацію цієї незаконної діяльності.
в ході проведення яких виявлено та вилучено 3,6 кг особливо небезпечної психотропної речовини, яка з'явилась наприкінці 2017 року, однак вже розповсюдження на території США як особливо небезпечний синтетичний канабіноїд. Слідчі Національної поліції вже повідомили особі про підозру за незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання особливо небезпечної психотропної речовини в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна.
Наразі зловмисника тримають під вартою без права внесення застави. Згодом справу скерують до суду.